Де ви ще могли таке побачити? Ексклюзивчик, пока! А машинка Chevrolet Captiva 12-го року, 2.2 дизель. Такого вона кольору стиглої вишні, така дуже висока, на гарних фарах, протитуманках, на класних дисках. Взагалі вона 12-го року в дуже класному стані, хоча машинки вже 13 років на секундочку. Давайте подивимось, що у нас тут всередині. Комбінований салон, ось така тканина плюс шкіра, також в ідеальному стані. Так, за кермом тут дуже зручно. Взагалі, якщо подивитися на цю машинку всередині, не скажеш, що вона 12-го року, просто все в ідеальному стані. Подивіться, яке шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням, з управлінням мультимедією, є датчики світла і дощу, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, є повний електропакет. Подивіться, який тут екранчик, такий дуже гарний. Можна перемикати режими. Також тут є клімат-контроль, є як Bluetooth, так AUX, так і роз'єм для диску, що дуже класно. Тут коробка шестиступнева механіка, електроручник, підстаканнички, підлокітник. Пішли на задній ряд. Подивіться, яка ставка в двері, така дуже стильна, прикольна, така ж сама ставка, як і тут в салоні. Є підстаканнички для заднього ряду, місця дуже багато, вони складаються. Є система ізофіксу, є такий карманчик для ваших особистих речей. Глянемо багажник. Так, хоп! І моє любиме, третій ряд сидінь. Він отак ось складається. Бжух, бжух. Тут навіть є підстаканничок ось. Можна там їхати і кайфувати, на задніх рядах сидіть. Отак от. І отак вони і розкладаються. Вони також в ідеальному стані. Багажник, якщо скласти, ви вже побачили, він дуже такий місткий. Є таке місце для ваших інструментів. Коротше, дуже класна машина. Таку машинку, яку вам продемонструвала во всій красі, ви заплатите всього 10 600. Тому приїжджайте, тестуйте і забирайте для себе. І радуйте себе і своїх близьких.